Благословенний Бог наш завжди, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Безсмертний, помилуй нас. Святий Безсмертний, помилуй нас. Нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немощі наші, ім'я Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, який на небесах, хай святиться ім'я Царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімо Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімося, припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімося, припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву з уст моїх неулесливих. Від Тебе самого хай вийде суд мій, очі Твої хай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав очі, Ти випробував мене і не знайшов в мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми в ділах людських. За словами уст Твоїх я охороняв себе від дороги гнобителя, постав твердо стопи мої на стежках Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене. Боже, прихили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе. Від противників правиці Твоєї охорони мене, Господи, як зіницю ока, під захистом крил Твоїх укрий мене від нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, ожиріло серце їхнє, вустами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Уник той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Устань, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті через черево своє вони наповняють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі залишають спадщину дітям своїм, а я в правді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насититися славою Твоєю до Тебе. Господи, підніс душу мою, Боже мій, на Тебе я уповаю, не дай мені осоромитися, не допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Хай не осоромляться всі, що надіються на Тебе, а осоромляться ті, що безчинствують даремно. Господи, покажи мені шляхи Твої і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою навчи, бо Ти Бог спасіння мого, на Тебе повсякчас я надію покладаю. Згадай про милосердя Твоє, Господи, і про милість Твою, що подаєш від віку. Гріхів юності моєї, несвідомості моєї не згадуй. Згадай мене в милості Твоїй, Господи, заради милосердя Твого. Господь милосердний і праведний, Тому наставляє грішника на дорогу спасіння, Він веде покірливих до правди і навчає лагідних шляхів своїх. Всі шляхи Господні милість і істина для тих, що шанує завіти Його і свідчення Його. Заради імені Твого, Господи, прости провину мою, бо вона велика. Хто та людина, що боїться Господа, Він покаже їй дорогу, яку треба обирати. Душа її буде в блаженстві, і рід її успадкує землю. Підтримує Господь тих, що бояться Його, завіт свій відкриває їм. Очі мої завжди до Господа, бо Він визволить із сіті ноги мої. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній, знесилений, страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене. Поглянь на скорботи мої, знесилення моє, прости всі гріхи мої. Поглянь на ворогів моїх, як багато їх, якою лютою ненавистю ненавидять мене. Охорони душу мою, спаси мене, щоб я не осоромився в надії на Тебе. Спаси, Боже, народ Твій у всіх страждань його. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє знаю, гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоєму і справедливий в присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах народила мене мати моя, бо Ти істину полюбив, невідоме і таємне премудрості Твоєї явив мені. Ти окропи мене гісопом, і буду я чистий, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте створи в мені, Боже, духа праведного віднови в нутрі моєму. Не відкинь мене від себе, і Духа Твого Святого не відбери від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і Духом могутнім підкріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, я приніс би всеспалення, ж Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем розбитим і смиренним Бог не погордує. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудують стіни Єрусалима. Тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всеспалення, тоді покладуть на жертовник Твій тільців. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Розтрощив Ти хрестом Твоїм смерть, відчинив розбійнику рай, мироносицям плач на радість змінив, і апостолам проповідувати звелів, що воскрес Ти, Христе Боже, і даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Великославний Ти, Христе Боже наш, що світилами на землі отців наших утвердив, і ними до істинної віри усіх нас напоумив, всемилосердний, слава віки віків. Амінь. Богородице, Ти в виноградному сила нам плід життя, благаємо Тебе. Молися, Владичице, за тими, щоб були помилувані душі наші. Господь Бог благословений, благословений Господь день у день. Поспіши на поміч нам, Бог спасіння нашого, Бог наш, Бог, що спасати. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься, зціли немочі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, Ти, який на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Апостолів проповідування й догмати отців церкви єдину віру утвердили, і вона, носячи ризу істини, виткану з вишнього богослов'я, правдиво сповідує і прославляє благочестя велике таїнство. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Ти, що повсякчас і щогодини на небі і на землі приймаєш поклоніння і славлення, Христе Боже, довготерпеливий, багатий милістю, безмірно милосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння, обіцяючи майбутні блага, Сам прийми, Господи, в цю годину і наші молитви, виправ життя наше згідно заповідей Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, помисли виправ, думки очисти, визволи нас від усякої скорботи, біди і страждання, оточи нас святими Твоїми ангелами, щоб ми, бережені, проваджені ними, прийшли до єдності віри, до пізнання неосяжної Твоєї слави, бо Ти благословений на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Чесніша від херувимів, незрівнянно славніша від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, Отче. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Владико Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе і Святий Духу, єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, і, як Сам знаєш, спаси мене, недостойного раба Твого, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя і Бога нашого.
Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова вуст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душу мою, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм. Істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно добре, бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє. Вислухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого, схилися і вислухай мене. Я плачу від туги моєї і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців, бо вони чинять мені беззаконня проти мене. Серце моє стривожилось в мені, смертельні страхіття охопили на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабкодухості і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо беззаконня та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його мурами його, а у середині його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць його насильство і зрада. Та якби це ворог ганив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався наді мною, я не зневажив би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з яким ми щиро сходилися і додому Божого разом ходили, хай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері і вранці, і опівдні буду благати й молити. Він почує голос мій, Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх, той, хто перебуває вічно, бо нема в них каяття, і не бояться вони Бога, підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт Його. Уста їх солодші за мед, а в серці їх злоба, масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа з тягарем твоїм, і Він підтримає тебе, ніколи не дасть Він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі, кровожерні й підступні не зможуть дожити і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться.
Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я надіюся на нього. Він спасе тебе від сітки ловця і від пошесті згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить вдень, ані пошесті, що ходить у темряві, ані напасті духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча і 10 000 праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконниками бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за охоронця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх шляхах його, на руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулась об камінь. Василіска ти наступатимеш і затопчеш лева й змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде звати до мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його довгим життям, і обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вже не може, розтрощив хрестом Твоїм смерть, відчинив розбійнику рай, мироносицям плач на радість змінив і апостолам проповідувати звелів, що воскрес ти, Христе Боже, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Великославний ти, Христе Боже наш, що світилами на землі отців наших утвердив і ними до істинної віри усіх нас напоумив. Всемилосердний, слава тобі. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Твого, Господи, визволь нас, і кріпкий, святий, очисти, святий кріпкий, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Трійце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, який є на небесах, хай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти нас до спокуси, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Амінь. Вже не може влада смерті утримувати й надалі людей, бо Христос може влада смерті утримувати й надалі людей, бо Христос зійшов розбивати. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ти, що повсякчас і щогодини на небі і на землі приймаєш поклоніння і славлення, Христе Боже, довготерпеливий, багатий милістю і безмерно милосердний, що праведників любиш і грішників милуєш, що всіх кличеш до спасіння, обіцяючи майбутні блага, Сам прийми, Господи, в цю годину наші молитви і виправ життя наше згідно заповідей Твоїх, душі наші освяти, тіла очисти, помисли виправ нас від усякої скорботи і біди і страждання Твоїми ангелами, щоб ми, бережені й проваджені ними, прийшли до єдності віри і до пізнання неосяжної Твоєї слави. Помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без утління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Іменем Господнім благослови, отче.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь. Боже і Господи сил і всього творіння, Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, на спасіння роду нашого і чесним Його хрестом рукописи гріхів наших розірвав, переміг ним силу й владу темряви. Сам, Владико чоловіколюбний, прийми нас, грішних, ці вдячні та благальні молитви і визволи нас від усякого згубного й темного гріха.
і від усіх видимих і невидимих ворогів, що бажають чинити нам зло. <clears throat> Тримай у страхові Твоїм тіла наші, і не допусти сердець наших до слів або помислів лукавих, але любов'ю Твоєю пройми душі наші, щоб повсякчас на Тебе дивлячись і світлом Твоїм просвітлені, бачили Тебе, неприступне й вічне світло, і подяку возносили вічному Отцю, Твоїм Сином і Пресвятим, і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Царю Небесний, Утішителю, Духу істини, Ти, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра, життя Подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, спаси, Благий, душі наші. Слава в вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Слава в вишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Господи, уста наші відкриєш, уста наші сповістять хвалу Твою. Господи,
Благословенне Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
В мирі Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Усіх людей Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Нашого архієпископа Нафанаїла, чесних пресвітерів, ченців, дияконів, за весь причет людей Господу помолімось.
Господи, помилуй.
За те, щоб пособити їм і підкорити під ноги їхні всякого ворога і супротивника, Господу помолімось.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
На землі, і повітрі, зневолених і полонених, і за спасіння їхнє Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Але милосердний і милостивий Бог до нас, рабів своїх, які опинилися, перемінив усю скорботу нашу і плач на радість, і веселість, війну на перемогу нашу, і непохитний мир, подав силу і міць українським Воїнам мужнім і хоробрим, і проти ворога супротивника постав і підкорив усіх ворогів під ноги захисників батьківщини нашої, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Щоб помилував рабів своїх, Романа, Вікторію, Анну і всіх, що мандрують, мандрувати збираються, прости всяку провину вільну, невільну, щоб благословив їх подорож, послав їм ангела миру, що супроводжує, веде, охороняє, захищає, покриває, зберігає неушкодженими від усякої напасті, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Тілесний, зберіг їх неушкодженими і непохитними від ворогів, видимих і невидимих, і від негідних людей, подай з усією побожністю і гідністю подорожувати безгрішно і благополучно повернутися здоровими, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Усіх звільнив, Господи.
Ой.
Небесний свій жертовник прийняв і помилував нас, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Помолінні постійно, хай буде воно йому приємним, як кадило запашне, всеспалення ради. Господу помолімось.
Господи, помилуй.
І завжди, як милосердний, благодіяв на всякому вірному рабу своєму прохання дарував, Господу помолімось.
Господи, помилуй.
Всіх нас від усякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, оточенням вірних своїх завжди охороняв, Господу помолімось.
Господи, помилуй.